Сім ознак, що твоя душа не встигає за тілом. Перше, ти рухаєшся, говориш, виконуєш якісь свої там рутинні справи, а всередині ніби, знаєш, такий стан, наче ти не встиг на самого себе. Виникає велика втома навіть після сну, якщо ти навіть спиш по вісім годин і ти прокидаєшся вже виснаженим. Бо тіло відпочиває, а твоя душа може в цей час боротися за певний сенс і певні зміни. Друге – стан порожньої присутності. Ти ніби є в розмові, в кімнаті, в своєму житті, в оточенні звичному, але частина тебе ніби стоїть поруч, спостерігає, мовчить і не втручається. Третє – це неможливість радіти навіть хорошому. Бо коли душа не встигає, тіло не має того реєстру, куди складати цю радість. Ти дивишся на щастя, як на картинку за склом. Четверте – хаотична тривога без причин. Тіло сигналить, щось не так, але розум, вибач за тавтологію, не розуміє, що саме. Це як що ти кудись ось прибіг, але забув, куди, на що, навіщо і взагалі хто ти. П'яте – це ностальгія, без спогадів, туга, яку ти не можеш пояснити. Це душа пам'ятає ту версію себе, якою ти ще не став або не стала, і дуже сумує, або за тою версією, якою була. Шосте – переїдання, недоїдання і дивні бажання тіла. Організм наче хоче дуже сильно заземлитися, заземлити те, що емоційно зависло. Це ж не про їжу, це про заповнення внутрішньої пустоти або, навпаки, великого розриву із чимось, що давить. Сьоме – це небажання діяти, навіть якщо є енергія, бо дія без душі – рух в нікуди. Тіло не хоче бути без свого звичного поводиря. Якщо ти в цьому впізнаєш себе, ти, мабуть, зрозумів, що мова йде про нашу душу, як про частину нашої психіки. І це не дуже добрі ознаки. Я спеціально перевернула це як на душу, для того, щоб показати, як дуже часто те, що виглядає під маскою духовності, є депресією, емоційним вигоранням, є ознаками тривожного розладу, посттравматичного стресового розладу або стресового розладу, є порушенням зв'язку між ментальністю, психікою і тілом. Так, ми можемо це замінити з вами на слово душа. І ми можемо використовувати з вами різні методи для того, щоб змінити ці пункти і переписати їх наново. Але я вам нагадую, що ми ніколи не розділяємо два шляхи, які ми йдемо двома, верніше так навіть, ми йдемо.